Знаєте головну помилку неефективного керівника? Вона дуже проста, вона наче очевидна, але багато керівників це роблять. І це не ставити ціль, не розуміти, не фокусуватися, не вести за собою команду до цієї цілі. Просто щось робити, тому що ми так звикли, тому що це колись приносило результати. Але куди ми йдемо ось в цю одиницю часу? Навіть якщо ви як керівник про це знаєте, чи знає про це ваша команда? Подивіться на це. І якщо ви в нову одиницю часу сфокусуєтесь на досягненні цілі, то я вас запевняю, ефективність роботи вас і вашої команди підвищиться в рази. Спробуйте.